Друзі, якщо ви бачите, позаду мене сніжок йде і дуже важко ходити, тому що, що все в очі ліпить. Так що яма у нас, друзі, нормальна. До чогось ми вже дорилися. Ні, друзі, цей коп мене ще починає радувати і радувати. Я не розумію, що відбувається. Ось така, в принципі, ямочка у нас не глибока була, а знахідка у нас ось. Вітаю, шановне товариство. Сьогодні у нас буде пошуки і по черняхівській культурі, і по Київській Русі. Звичайно, якщо не буде сигнальчиків у нас по черняхівській культурі, ми підемо на Київську Русь. Подивимося, що з цього вийде. Так що, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Впереді вас чекає багато цікавих відеороликів, а саме головніше, коли буде десять тисяч підписників, буде величезний мега розіграш, я вам обіцяю. Що, поїхали шукати. Розпочинаємо наш коп ось такої знахідки. Що це таке? Незрозуміло. Сопутка Ч К. Можливо, щось не знаю. Даже не можу, друзі, вам пояснити, що це таке було, бо тому що я перший раз таке знаходжу. Ну, доволі така цікава річ, ні? Супер, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки.
Друзі, якщо
Ви бачите, позаду мене сніжок йде і дуже важко ходити, тому що, що все в очі ліпить. Так що в мене є гарна знахідка, давайте дивитися, я коли побачив, вона взагалі на поверхності, багато комрадів пропустило. І я в тому числі пропустив, чому, не розумію. А сьогодні я ходжу на програмі дев'ять XPDEUS. Те, що я змінив, це тільки дискримінацію мінус поставив чотири, чотири і два і швидкість одиничку. Так що давайте шукати. Ви тільки гляньте, друзі. Даже не прийшлося копати. Дивіться, дивіться, дивіться. Знаєте, що це? Ох, дивіться, яка красота. Це у нас що? Це у нас фібула. Цілесенька фібула. Ви тільки гляньте, я перший раз зустрічаю ось таку малесеньку, тобто, щоб було цілесенька, все оригінальне. Те, що тільки трошки зігнуте, голочка, бачите сама. Ну нічого страшного, знахідка просто зачот. Супер! Ну що, я тут і покружляю зараз буквально з п'ятнадцять хвилин. Якщо не буде сигнальчиків, ми будемо переходити на Київську Русь. Супер! З вас лайкосик за таку знахідку. Хто не знає, друзі, фібула. Що таке фібула? Оцією річчю, так, цим артефактом, защіпляли плащі, одяг. Ось так, тому дав відповідь на ваші запитання, бо багато хто пише, що це таке, що це таке. Ну що ж, друзі, перебрався я до лісу, тому що, що вже на полі після снігу дуже важко ходити, починає болото на взуття намотуватися і дуже важко ходити. Так що буду ходити по таких місцях. Сподіваюся, що буде щось сьогодні красиве. Дивіться, який я вже брудний. Ну, я думаю, що сьогодні день буде того вартий. Так що давайте шукати.
Що ж, друзі, хочу з вами поділитися своїми настройками, з якими я буду сьогодні ходити. Так, звук ми зараз виключимо з вами. У мене аналог є типу ка ер і динарій. Зараз я вам покажу, я її трошки переробив для себе. Ну що, друзі, поїхав. Пізніше я зроблю баланс ґрунту. Зараз що ми зробимо? Дискримінація мінус три і один, це мені потрібно. Чуйка ми ставимо взагалі на дев'яносто шість. Частота одинадцять і дев'ять, ні, нам її не потрібно, нам потрібно сім і вісім. Так, це наша частота. Желізо двоєчка хай буде. Е, реакція, швидкість, тобто Одиничка. Громкость слабих сигналів у нас буде п'ять, мені вистачає. І що ми зробимо? Ми зробимо ще то катушки троючка. Ось такі настроючки і поїхали шукати.
Є в мене, друзі, сигнальчик, я вже почти розрив. Мені здається, що це колір. Зараз ми з вами подивимося. Яма у нас, друзі, нормальна. Чогось ми вже дорилися. Дивіться, щось у нас ось тут є. Опа, бачу, щось торчить, друзі. Щось торчить. Опа, щоб вам більш видніше було. Ось воно, дивіться. Бачите, скоріше за все, що ножик. Ну, в будь-якому разі, дивимося. О! Ого! Друзі, спис. Вау! Ого! Нічого собі! Дивіться! Вау! Ух, ви що, дивіться, який малесенький. Вау! Спис. Що я можу сказати? Київська Русь, мені здається. А ви, як, друзі, думаєте? Я вже думав, що ножик. Ви тільки гляньте. Здається, все-таки, що спис, не вістря. Ну, в будь-якому разі, дивіться, яка зачотна знахідка. Ось такі знахідки я люблю. Фух, я же думав, що ножик. Ні, спис. А, друзі, чи можливо хтось з вас любить каву, можливо хтось із вас чай. Я люблю каву, хоча вона не корисна, але бадьорить під час копу. Так що зараз хвилинка перекуру і буду продовжувати далі наші пошуки. Часу у нас доволі так багато, друзі, нині.
Що я, друзі, можу сказати? Непогано це в нас все виходить. Добре, що мене потягнуло насправді до цього лісочку. Це дуже добре. Хотілося б вам, друзі, насправді сказати, я тут був знаходив багато вістря, одну бойову сокиру. Камрад знаходив вище, вище та води сокиру скіфську. Це прив'язна, знаєте. Ну і в принципі таке, хрестика знаходив, там різні речі знаходив, не буду розказувати вже. Хто дивиться мій канал, той і бачив. Ну і люди давно-давно тут багато неймовірних речей підносили, про які я не можу, звичайно, що вам розказати. Ну, уявіть собі, Київська Русь, і воно не бите, не ходжене. Ну, ви собі уявляєте, ні, на початку, які були знахідки. А зараз, що я ходжу, я просто дозбирую. Я дозбирую те, що пропустив, дозбирую те, що, можливо, металодетектор не взяв, можливо, погано било. Ось так. Я зараз просто дозбирую, а не шукаю. Так що якось так, друзі, хочу вам сказати, я вам вже казав, я і хочу ще сказати.
Якщо маєте можливість бачити мої фотозвіти в Фейсбуці, діліться. Маєте можливість поділитися відеороликом моїм, діліться. Чим більше, тим краще буде людей на каналі. І, звичайно, на десять тисяч зроблю мега класний розіграш. А які самі подарунки ви вже пізніше побачите. І, до речі, це все буде безкоштовно, лише за підписку на канал і все. Так що, друзі, гайда шукати, менше говорити. Є у нас, друзі, сигнальчик якийсь незрозумілий. Так. О, друзі! А, пляшечка! Дивіться. Вау! Ви тільки гляньте. Супер. Гляньте лишай. У мене просто бракує слів, що тут і казати. Пряжечка без язичка. Ну, але стан красивий. Я думаю, друзі, за таке варто поставити лайк. Гляньте, яка патина. Бачите? Супер. Кручуся тут, де знайшов того списа. З надією, що тут ще щось є цікаве. Ось бачите, випала і пряжечка. Значить, не все вибито. Супер. Продовжуємо далі наші пошуки. Ні, друзі, цей коп мене вже починає радувати і радувати. Я не розумію, що відбувається. Можливо, тому що ґрунт влажний, мокрий, може бути. А давайте я вам зараз покажу знахідку, яку я перший раз знаходжу за весь коп. За весь, скільки я копаю, я перший раз знаходжу. Я вже побачив так краючким оком, але хочу зараз з вами насолодитися і подивитися разом. Ось така, в принципі, ямочка у нас не глибока була, а знахідка у нас ось. Дивіться, друзі, на жаль, він не цілесенький повністю. Бачите, ось цієї частинки немає. Дуже шкода. Дуже, але тим не менш, дивіться, яка гарна знахідка, дзвіночок. Я перший раз знаходжу. Ну, хоча б, бачите, ось така частинка від дзвіночка. Вау, супер. Ну, тим не менш, мені приємно. Хоча немає цієї частини, кажу, але приємно, бо я не кожного дня таке знаходжу. Раніше кусочками, ось такі малесенькі кусочки знаходив. А цей, дивіться, майже цілесенький. Ну, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Супер.
Ну що ж, друзі, починає темніти, змушений завершувати, на жаль, наш коп, а азарту набралося дуже багато, щоб ходити. Ну що, показую вам результат, який був за сьогодні. Дуже пізно я сюди прийшов, насправді. Потрібно було одразу йти, але якби одразу би пішов, не знайшов би фібулу. Ось такий замкнутий круг, в принципі. Друзі, я знаю, що я дуже мало наснімав, я вам хочу показати ще свої невдалі виходи, які були за попередні, попередні рази. Там я знаходив за день одну монету, було таке, що три монети, дві монети. Ну, самі все побачите. Зараз я вам показую результат, який за сьогодні був, а ви напишіть, чи це нормальний результат, чи не нормальний за, за сьогодні. Не цілий день, звичайно. Сюди я взагалі попав десь коло дванадцятої години, десь так. Ну, давайте вам покажу. Щось показую вам те, чого ви не бачили. Ось знайшов ось такого буратоса. Чому він ось такий, не зрозуміло. Бачите, тобто обрубаний якийсь трошки. Ну, тим не менше, знахідка. Ось таку проколку знайшов. Метал доволі такий тонесенький насправді, але щоб зігнути, я його щось не годен. Звичайно, якщо величезну силу придати, я його розламаю, а так, то пальцями взагалі не годен його зігнути. Здається, що проколка. Ось таке тонесеньке. І ось тут, бачите, шляпочка якась, тобто. Ну і ось пряжечка зачотна. Ось така якась штучка, незрозуміло. Фібулу ви бачили? Ось така зачотна. Дзвіночок. Можна радіти і можна плакати. Не цілесенький, але що маємо і маємо. І фаворитна знахідка, мені здається, за сьогодні це ось такий, ось такий спис. Нечаста знахідка, так що сподіваюся від вас лайкосик.
Щиро буду вдячний, друзі, за ваші пальчики доверху. Я з вами прощаюся і дивіться, що мені попередні рази мені вдалося було знайти. Зустрінемося вже ось тут. Я вже знаю, де я буду починати свій коп. Ось там, де наверху, там, де я був знайшов спис, там треба крутитися, бо тут, де я знаходжуся, внизу, тут взагалі все вибито. Немає взагалі що шукати. Так що всім до побачення.
Ну що ж, друзі, навіть ще не дійшов до нашого місця призначення, і ходжу я ось тут катушкою махаю, і що ви думаєте, є в мене перша монеточка і перший сигнальчик. Ямочка доволі так непогано для буратоса, сантиметрів вісім. І ось вона у нас. Перша монеточка, друзі. Перша монеточка. Пізніше, звичайно, я вам помию, покажу, а зараз буду продовжувати шукати. Скоріше за все, я тут і зараз обходжу спочатку, а пізніше проведу шурф. Мені здається, що тут щось відбувалося багато чого цікавого. Ну, будемо сподіватися на це, монетка доволі така гарна, дивіться, яка товщина її. Ну що, продовжую пошуки.
Є у нас, друзі, ще один сигнальчик коло дерева.
Щось у нас ось тут. Зараз ми подивимося. І це, друзі, все недалеко від дорожки. Так, що тут? Ну, напевно, скоріше за все, у нас малесенька монетка. А можливо і ні. Не можу зрозуміти тут. Так, здається, є? Ні, немає. Що це таке, якась містика? А, є, друзі. Ось вона в нас. <laughs> Така малесенька. Дивіться. Ще один боротосик. Ми, звичайно, кидаємо ось сюди. Ану, перевіримо ще раз. Взагалі на поверхності. Ну що ж, друзі, вирішив я наші монетки відмити і дивіться, що мені попалося. Я думаю, що це у нас солід, а це у нас одна друга грош. Гляньте, стан доволі таки непоганий. Який рік? тисяча сімсот шістдесят, який не бачу. Ну, немає значення. Ось такий солід знайшов Августа Толстого. Портрет, на жаль, його не видно, бачите, в бруді. І що? І ось таких два солідика. Тобто вони лисі, абсолютно. Ось так забираємо, чотири монетки є. Це у нас, друзі, грош Станіслава Августа Понятовського тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. шістдесят дев'ятого року, мені здається, в мене ще немає в колекції. Ну, монетка взагалі була на поверхності. Звичайно, що забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Зараз я вам покажу, що мені перед цим вдалося знайти. Так, друзі, показую, вийшов на якусь старесеньку дорожку, і був у мене сигнальчик, і на превеликий жаль, я її знайшов. А чому, на жаль, зараз покажу. Знайшов я, друзі, ось таку ладинку, подивіться, наскільки вона малесенька. Бачите, нижньої частини немає. Це дуже прикро. Ось верх нас. Хм, гарно, гарно та трошки сумно, що не цілесенька. Мені здається, бачите, вона обрубана. Точно, що це не я її обрубав, бо немає сліду свіжого. Ну, тим не менш, гарна знахідка, ми, звичайно, що забираємо та продовжуємо далі шукати. Друзі, чуть не забув, щиро вдячний вам за ваші лайки, мені приємно. Дякую, друзі, за ваші підписки, канал росте. Дякую, для мене це величезна мотивація, щоб ходити. От бачите, зараз на полі не походиш, бо бетон. В лісі ще більш-менш можна походити. Так що стараюся, звичайно, вам показати щось цікаве. Ну що ж, друзі, майже знайшов середньовіччя. Ну як майже, воно, в принципі, і є. Дивіться, це у нас
Август Товстий. Монета. Інша сторона більш-менш ось така нормальна. Погано видно, але що є, те є. Значить, є тут монетки, будемо крутитися, друзі. Але ходжу я, друзі, якщо чесно, а ходжу я. То то, де був знайшов кошель срібний. Ну, подивимося, що з цього вийде. Тоді я не міг ретельно тут походити, бо дощик був і дуже сильно мокро. Ну, а сьогодні є така можливість тут походити. До речі, бачив сьогодні два лиса. Даже не бояться. Десь буквально метрів десять від мене. Ось так. Так що давайте шукати. Ну що, друзі, пролунав у мене сигнальчик і дивіться. Ось воно. Я не знаю, таке відчуття, ніби хтось підкидає ці монетки. Минулого разу, як я ходив, взагалі не було таких сигналів. Дивіться, яка масивна величезна монета. Як думаєте, яка? В кого які припущення? Ну що тут і казати, тут потрібно чистити і мити. Зараз я її промию та вам покажу. Що ще можу сказати, монетка в нас не з кращих, дивіться. Дві копійки, більш-менш проглядається, ну і інша сторона ось така. Все закис, що потрібно чистити. Ну, тим не менш, забираємо, гарна монетка, величезна, дивіться за формою. Ну що, будемо продовжувати далі наші пошуки. Сподіваюся, ще будуть якісь монеточки.
Ну що ж, друзі, свіжа у нас ямочка, і дивіться. Ось вона, ось. Бачите? Монеточка. Все-таки знайшли ми собі середньовіччя. Будемо тут крутитися. Це вже третя монетка, ще одну я вам не показував, а цю зараз спробую відмити, то вам покажу. Ну що, радує мене, звичайно. Недаремно день пройде. Ну що, мию та показую.
Ну що ж, друзі, відмив, а показувати то немає що, дивіться, просто час і глина вбила монеточку. Жесть. Ну, тим не менш, все одно. Будемо тут ходити. Мені здається, що тут повинно бути ще якесь срібло. Ось тільки гляньте, викопав монетку, а коло неї, бачите, ось така кераміка сипеться. Хм. Добре, будемо рухатися далі. Ну що ж, є в мене чергова знахідка. Я думав, що це монетка. Сигнальчик був дев'яносто сім. А це ще кращі монетки, дивіться. Ось така ладанка. Всередині камінь, чи що, не розумію. Але гляньте лише. Яка краса. Ну, метал у нас, скоріше за все, алюміній. Так воно і є. Так. Алюміній. Дивіться, яка краса. Шкода, що не золоте, але тим не менш все одно приємно підносити ось такі втрачені речі. Вау, супер. Ну що, продовжую далі пошуки.